Прості та сиротливі могилки без огорожі сьогодні є типовими на Гайсинському цвинтарі у його крайній північній частині. Хто в них знайшов останній притулок, часом з'ясувати вкрай складно. Така доля ще дві тисячі чотирнадцятого спіткала і місцеву жительку Галину Прокопівну Короленко. Коли майже три роки тому вона пішла з життя, виявилось, що по-християнськи провести її в останню путь нікому.
Це так треба.
Небіжчиця близько десяти днів пролежала у морзі, допоки місцеві комунальники не почали з'ясовувати між собою стосунки, що ж таки робити із тілом. Переймалася ситуацією і Емілія Повар, подруга дитинства покійної, оббиваючи пороги чиновників. Звідусіль лише чула докори про особистий меркантильний інтерес.
Ні, просто я її знаю. Ми вместе на танці ходили з дівчатами, оце тако. І хтось сказав, що Галя померла. Понимаєте, а я кажу, думаю, кажу, дівчата, давайте, кажу, відправимо молебень. Ну, стали давати по рублю. Я кажу, не надо. Я лучше сама шістсот рублів мене це стоїть. Я думаю, не буду я ні в кого збирати.
Зрештою, саме Емілія Петрівна і понині доглядає за могилою покійної подруги. Події трирічної давнини згадує неохоче, підозрює, що навідується до могили, в якій похована не одна людина. Каже, подібні чутки мусуються у містечку вже не один рік.
Ні, вона каже, ви що, не чули? П'ять років тому назад тут таке, каже, гучне було, що хоронили по двох. Я кажу, бо я стала казати до Гука, слухайте, ви знаєте, що не дай Бог десь просочиться, це буде щось страшне, кажу. А да, що я зроблю? Іди туди до директора комбіната комунальних підприємств, ви мер города, ідіть говоріть з ним. Ви начальник, а я що кажу? Як я йому сказала, що ти будеш мати гріх, а він каже, хто зараз безгрішний? Все, розговор окончений.
Продовжуючи нести свій моральний і християнський обов'язок, літня жінка залишається осторонь будь-яких претензій та зазіхань на майно покійної подруги. Кому дісталась старенька та пошарпана хатинка, її не цікавить. Каже, лише люди повинні залишатись людьми не тільки по відношенню до живих, а й до тих, хто чекає на нас у світі потойбічному.